Топ-5 помилок початківців у вокалі. Помилка номер 1. Неправильне дихання. Більшість початківців використовує грудне дихання. Через це голос звучить поверхово й слабко. Під час співу дихання має бути діафрагмальним, тобто ви повинні відчувати, як на вдиху ваш живіт розширюється, а на видиху повертається назад. Тренуйте це, поклавши руку на живіт і вдихаючи повільно носом. Помилка номер 2. Перенапруження голосу. Прагнучи співати гучно чи виразно, багато початківців несвідомо затискають горло. Це не лише шкодить зв'язкам, але й робить звук напруженим. Замість того, щоб тиснути, навчіться використовувати резонатори. Вони посилять звук без зайвого зусилля. Помилка номер 3. Відсутність розспівок. Багато початківців думають, що розспівки – це не обов'язково. Але насправді без них голосовий апарат не підготовлений до навантаження і ваш спів буде менш контрольованим. Розспівки допомагають розігріти голосові зв'язки, покращити інтонацію та розширити діапазон. Помилка номер 4. Невпевненість у собі. Страх зробити помилку або не зазвучати ідеально – це головний ворог початківців. Через це спів стає тихим і невпевненим. Запам'ятайте, усі роблять помилки. Чим більше ви практикуєте, тим швидше прийде впевненість. Помилка номер 5. Погана постава. Сутулість і неправильна постава заважають диханню та впливають на якість звуку. Під час співу стійте рівно, плечі розслаблені, а шия не напружена. Уявіть, що вас тягнуть вгору за маківку. Ось 5 помилок, яких важливо уникати на старті. Починайте співати правильно, і результати вас здивують. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисних порад.